В принципі, готові розпочинати нашу футбольну виставу сьогоднішню. Одразу до складів сьогоднішніх команд. Досить таки зрілий футбол дуже-дуже сподобався. Що ж, ну, а паралельно грають у нас команди U15 та U17 на виїзді в Києві. Ух, тим часом яка передача, і вже перший гол забиває номер 7! Відповідно. Тож, ну от, на мою скромну думку, саме ЛНЗ Шахтар та ФК Полісся будуть претендувати за підсумками групового етапу на лідерство у турнірній таблиці. Той мандраж, який міг бути в обох команд, пройшов, і вже намагаються вони якось знайти свою гру. Тим часом у нас передача вперед, номер 10 у нас наближається на... І забиває! Забиває номер 10. Подача на дальню стійку і... Що ж, дістає такий м'яч Тонконог. Скидання. І що ж, з ударом завершується цей момент. У нас капітан гостей подав, але що ж, одразу щільна опіка у нього і намагаються вже другим темпом продовжити атаку. З ударом завершиться даний. Досить таки міцні збиті хлопці. Подача на ближню і вибиває захисник. Що ж, з ударом завершиться ця атака. Билася заморозка цьому футболістові. І що ж, пробиває у нас. Одним із авторів забитих голів в сьогоднішньому поєдинку. І отже, у нас момент зразу і пробиває. Пробиває Нікіта Пухальський. Тим часом у нас буде подача до карного майданчику. Висока подача. Чи, можливо, навіть дальній удар це був. І удар знову по воротах черкащан. Що ж, атака правим флангом. Пухальський. Передача. Як підібрав під себе і удар! І забиває! Таки забиває гол Владислав Луценко. Обійшлося у нас без гірчичників в цьому епізоді. Боброцян. Яка передача, подивіться! 1 на 1. 17-й номер, ну! І забиває! Передача на правий фланг. Може бути небезпечно. І що ж? І забиває номер 16.